Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. На жаль, підтвердився мій таро-прогноз щодо Києва, який я вам вчора записувала. Жахливі удари Росія вчинила, зокрема по костелу Святого Миколая. І дуже так я роздумувала над цим ударом. Вчора я зробила прев'ю до відео, і там був намальований Путін саме в рясі попа із ракетою в руках. І ось, на жаль, так відігралось. Саме такий образ мені було показано, як зробити прев'ю для відео, і ось цей жахливий удар. Далі я вам говорила, що є загроза для дітей, і насправді я вважаю, що Путін цілився не в цей костел, а перинатальний центр, який знаходиться за ним, саме для того, щоб зробити жертвоприношення в цей жахливий день. Якщо підрахувати нумерологічно, то 20 грудня відповідає аркану смерть, 13-й старший аркан. Думаю, нікому розшифровувати не потрібно, навіть хто не займається таро, розуміє, до чого це. Якщо взяти по місячному календарю, то саме 20 грудня являється 19-м місячним днем. Цей день, який характеризується жахливою енергетикою, коли домінує злість, заздрість, бажання помсти. Це взагалі сатанинський день, і його ще називають днем павука, тобто символ 19-го місячного дня павук та павутина. Це дуже енергетично негативний день. Тому, як ви бачите, все ж таки путінське кодло керується всіма езотеричними законами і вчиняє свої дії саме для того, щоб не тільки фізично знищувати Україну, але ще й з енергетичної точки зору підбирає для цього певні дні, щоб завдати найбільше шкоди. Давайте подивимось. Ось цей удар по Києву, який відбувся 20 грудня. До речі, пошкоджені також і приміщення деяких посольств, ушкоджено бізнес-центр, ресторан, більшість житлових будинків залишились без вікон, які перебували в зоні ураження. Також пошкоджено було котельню. Подивимось. Давайте подивимось, чи були ось ці обстріли Направлені саме на перинатальний центр, тому що дуже багато випадало сигніфікаторів дітей, це і пажі, і старший аркан Сонце. Тому я думаю, що все ж таки цілились саме туди. І вже були такі удари по Херсону, по Київщині, саме де була атака на пологові будинки. Я вам говорила в моєму попередньому відео, що асоціація така, як з Охматдитом, дитячою лікарнею. Дивимось, чи була ціллю Путіна дитяча лікарня або ж перинатальний центр істинною ціллю Путіна. Випадає п'ятірка пентаклів, тут зображена розруха, і тут зображений, зокрема, вітраж храму, тому говориться про те, що храм так був в цілях. Далі, якщо взяти, тут випадає трійка жезлів, трійка пентаклів і паж мечів. Якщо взяти ось тут знову ж таки трійку пентаклів, ця карта, яка говорить про влаштування храму, про його оздоблення. Тобто цей храм був дійсно ціллю Путіна, але тут випадає знову ж таки паж мечів, і не тільки цей храм, а й щось, що пов'язано з дітьми. Я так вважаю, що це перинатальний центр. Тут було цим ударом три цілі на меті. І щось пов'язане з кордоном. Як я вже вам говорила, це постраждали посольства, які знаходяться там поряд. Також я вважаю, що під загрозою до кінця року можуть бути знову ж таки посольства, або там, де пов'язано з дипломатією. В попередньому розкладі випадала сімірка мечів, і, зокрема, це може означати ось так карту дипломатії, в хорошому значенні сімки мечів. Тому під загрозою посольства, вузи, де навчають дипломатів, тобто, можливо, це інститут міжнародних відносин або кафедри, де саме навчаються на спеціальність міжнародні відносини. Тому будьте обережні. Якщо брати далі, паж мечів може означати безпосередньо дрони, які також завдають шкоду. Чи було ціллю Путіна діти? Так, були, але і храм, який також поряд. Тобто, фактично, це як одним ударом вбити декількох зайців. Далі, що цікаво, розклад показав сімку мечів і сонце, попередній розклад, і удар був саме о 7 ранку. Тобто, як ми бачимо, Таро може давати досить багато інформації, треба тільки звертати увагу. Ось так. Добре. Давайте подивимось, чи буде Путін робити далі жертвоприношення людські на 25-26 грудня, коли буде католицьке Різдво. Різдвяні удари, чи заплановані вони Путіним? Дивимося, що покаже розклад.
Король кубків, десятка жезлів, туз кубків і сімка мечів знову ж таки. Якщо брати по цих картах, знову ж таки може летіти багато ракет, десятка жезлів, навіть до 10 ракет. Туз кубків може знову ж таки говорити про атаку там, де вода, тобто я не виключаю Київ, Київське водосховище, може в той район летіти. І сімка мечів, знову ж таки, щось по-хитрому. Якщо брати так в цілому, то знову ж таки удари можуть бути це або близько 7 ранку, або близько 7 вечора, в період з 7 ранку по 10 вечора. Давайте ось так візьмемо. Удари можуть бути там, де, як я вже говорила, є посольства або якісь дипломатичні установи, або вузи, де навчаються на спеціальність міжнародні відносини. Далі, що ще тут може бути? Під загрозою, знову ж таки, діти, тому що туз кубків одне із значень туза кубків – це саме народження. І якщо взяти разом десятка жезлів, туз кубків, сімкою мечів, то це, звісно, удар по теплопостачанню як варіант, для того, щоб людей ось такою хитрістю змушувати до миру, як Путін собі вважає. Якщо брати дно колоди, тут іде у нас король кубків, диявол, вежа, то, звісно, це удар по центрах прийняття рішень. Всі владні установи, які в центрі Києва, можуть бути під загрозою. Тобто це і Офіс президента, і Кабмін та таке інше. Це буде. І дуже під великою загрозою саме ось опалення, теплопостачання, як говорять, що з 1 січня буде перекрита постачання російського газу, ось вони можуть бити по газотранспортній системі, як варіант для того, щоб залякати Україну. Теплопостачання, газопостачання, водопостачання, тому що вода, ось всі ці комунікації, енергетика будуть під великою загрозою. Чи буде це перемир'я? Вони можуть сказати так, буде, але насправді будуть обстрілювати і може бути одна з наймасштабніших дронових атак, сімірка мечів, десятка жезлів, і так само значні сильні ракетні удари в період ось цих різдвяних свят. Давайте візьмемо період не тільки 25-26, а будьте обережні, в принципі, коли ось такі значні дні. Тут, якщо взяти, то І 7 січня може бути удар, або після 7 січня, в період 7 по 10 січня також будьте досить таки уважними. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. У мене на каналі є спонсор, вона неодноразово запитує про Чорнобиль, тому давайте зараз подивимося, чи є загроза для Чорнобиля в найближчий місяць. Поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І хай вам щастить. Чорнобиль. Чи буде атака на Чорнобиль в найближчий місяць? Дев'ятка мечів. Треба зажахати в нічний час. Двійка жезлів, суд. Та, знову ж таки, сімка мечів. Постійно випадає сімка мечів, це може бути жахлива дронова атака. Дуже далі, якщо взяти дев'ятку мечів, разом з судом сіміркою мечів, це може бути якась ось така паніка серед населення, або якесь масштабне замінування, або якщо ось так взяти суд і сімірка мечів будуть дуже сильно бити в районі Чорнобиля для того, щоб зажахати населення, ось піде якесь радіаційне забруднення. Вночі дуже можуть гатити, дуже велику увагу звертайте на період з 2, 7 та 9 січня. Будьте досить такі уважними. Суд – це може бути 20-й місячний день, тобто 21 грудня. До речі, це, мабуть, ще й день зимового сонцестояння. Якщо взяти ось так в цілому, тут може бути якась масштабна атака не тільки на Чорнобиль, а на всі АЕС або ж якусь ГЕС, щоб вчинити масштабну паніку серед населення. І знову, якщо тут брати суд, під загрозою будуть саме ось ці будівлі, Офіс президента, Кабмін та таке інше. Можливо, якась судова установа там також може бути. Щодо Чорнобиля, більше тут нагнітання паніки. Можуть навіть бути якісь знову вкиди, що знову підемо на Київ, знову щось там захопимо Київ, вже за 3 дні вони, звісно, не будуть говорити, але знову ж таки може розганятися паніка, що ось з Білорусі підуть і знову ж таки буде окупація Чорнобильської станції. Але це хитрість, це залякування. Тому будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги, але якогось такого глобального, ось як розказують, затоплення Києва, Мені карти не показували. Більше тут нагнітання ситуації, підвищення ставок, якісь маніпуляції для того, щоб виторгувати для себе якусь кращу позицію. І як варіант, ось тут на суду є намальовано також ангел, який трубить, і люди встають з могил. Може бути все ж таки удар по водосховищу, в районі водосховища, для того, щоб все-таки Росія хоче зробити цю маніпуляцію, техногенну катастрофу, і вони знову ж таки дивляться в цю сторону. Подивіться мої попередні відео, я вам розказувала, що будуть бити по АЕС, в районах АЕС, в тому числі на заході України, і вже були неодноразові повідомлення, що так як Росія знищує ось це живлення, яке йде до атомних електростанцій, може бути техногенна катастрофа від перегрівання АЕС і викиду радіації. Можливо, я якось не так пояснила своїми словами, я поясню, як я зрозуміла. Якщо ви є працівником АЕС, напишіть більш детально в коментарях, що може загрожувати для АЕС під час ось таких блекаутів постійних. <coughs> Наступу на Київ тут немає, тому я вам скажу, обстріл під Новий рік буде, готуйтеся до цього. Обстріл може бути знову ж таки і 21 числа, або в якийсь день такий важливий, коли після приїзду делегації до України. От поки будуть делегації, буде спокійно, потім вони їдуть і починається адська ніч. Будьте дуже пильні. Критичної ситуації тут немає, буде більше нагнітатись паніка. Ось такий був прогноз. Якщо вам подобається мій канал, підпишіться, нагадаю ще раз, поставте лайк, дзвіночок. Подивіться мої попередні відео. В мене є на каналі відео-прогноз на 2025 рік для Херсону, для Одеси, для Миколаєва, для Запоріжжя, Дніпра, для міста Суми. Також буду розглядати і інші міста в наступних прогнозах. Поставте дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати нові випуски. І хай у моїх підписників все буде добре, захисту вищих сил. З вами була таролог Людмила.